Десята година в Україні. Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Рятувально-пошукові роботи в Сумах завершено. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом від російської атаки в місті загинуло одинадцятеро людей, серед них двоє дітей. Дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчина. Ще вісімдесят дев'ять людей отримали поранення. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Росіяни напередодні ввечері вдарили балістикою по житловому будинку. Понад чотириста мешканців було евакуйовано з будинку. В Де Ес Ен Ес розповіли, що внаслідок російського обстрілу пошкоджено вікна у шести десятиповерхових будинках, знищено чотири автомобілі. В місті сьогодні і завтра оголошено днями жалоби.
Ми сиділи у, у залі, як це случилося, вибух. А тоді вискочили, дивимося, тут машини горять, там вікна немає, вікна повилітали і балконну двері туди закинув.
На Херсонщині через ворожу атаку загинув чоловік. За інформацією обласної військової адміністрації, у Кіндійці поранення несумісні з життям отримав сорокашестирічний житель. Окупанти вранці обстріляли селище, скинувши вибухівку з дрона. Є постраждали і в Комишанах. Під ворожий удар потрапив шістдесятип'ятирічний чоловік. Він отримав вибухову травму та уламкові поранення. Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що Україна отримала дозвіл бити по військових об'єктах у глибині Росії ракетами великої дальності. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Науседа зазначив, що цей дозвіл – вирішальний момент України в боротьбі проти Росії. Нагадаю, напередодні світова преса повідомила про дозвіл президента США Джо Байдена, а також дозволи Франції та Британії бити ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу» вглиб Росії. Це мова, яку Путін розуміє, а жертва агресії має право захищатися. Так, рішення про дозвіл на застосування Україною ракет далекого радіусу дії «Атакамс» прокоментував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Відповідний допис він опублікував в соцмережі Ікс. Сікорський підкреслив, таке рішення Байдена – це відповідь на залучення до війни проти України сил Північної Кореї та останню масовану ракетну атаку. Про те, що Росія розуміє лише мову сили, наголосив і заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. А мер Варшави Рафал Тшасковський, який прагне стати кандидатом у президенти Польщі, своєю чергою зазначив, ракети для України замість дзвінків Путіну є єдиною хорошою відповіддю на атаки на українські міста.
Одним з головних пунктів плану перемоги є саме далекобійність для української армії. Про це у своєму зверненні нагадав президент України Володимир Зеленський. Він прокоментував інформацію про дозвіл партнерів бити по Росії далекобійною зброєю.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Місія – рятувати життя. Лікарі-волонтери безкоштовно надали понад тисячу медичних консультацій за два дні в Ізюмі, що на Харківщині. Жителі міста отримали необхідні консультації у низки фахівців, серед яких невролог, кардіолог, хірург. Також пацієнти пройшли і стоматологічні обстеження. Катерина Космарова розповість деталі.
Від самого ранку у цій амбулаторії вишикувалась черга. Ізюмчани записуються на безкоштовний прийом до спеціалістів, до хірургів, невропатологів, ендокринологів та багатьох інших лікарів.
Пишемо на, на руках номер черги, тому що приходимо, людей дуже багато.
Для багатьох місцевих приїзд лікарів-волонтерів часто єдина можливість отримати консультацію вузькопрофільного фахівця, розповідають медики. Наразі організація налічує тисячу триста лікарів з України та Ізраїлю.
Коли ми приїхали, люди займали чергу з п'яти ранку і, на жаль, коли ми приїхали в дев'ять, вже черга була записана на триста плюс людей. По нашій статистиці ми приблизно в день, наша така команда може прийняти сто-сто двадцять людей, ну, це максимум.
Лікарі кажуть, окупація Ізюму, катування місцевих та постійні обстріли наклали відбиток на психічне здоров'я та загострило хронічні захворювання.
Ми маємо справу з наслідками мінно-вибухових травм, які ви чули. Пацієнтка скаржилась на шум в ухах, на зниження слуху, на головні болі. А це сталося після того, як касетний снаряд прилетів і просто в її будинок. Є таке враження, наче на голову каску якусь надягнули, так?
Вся. Як на голову дали, і особливо як лягаєш, ляжеш, а воно як по голові стук, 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 як пульсація в голові.
Як ви спите?
Погано. Погано.
Пані Любов прописали антидепресанти, бо окрім того, що її будинок зруйнували, росіяни ще й приходили до неї з погрозами.
Виїжджайте, виїжджайте, от прийдуть і приїдуть, як вони називали, нацики, приїдуть нацики, вас тут, в общем, всіх виселять і, і, і вам тут, тут житті взагалі не буде. І в тому, і в огороді, і в домі прилітало, Бог його зна, що воно прилітало, ну такі вирви здорові були.
А пані Тамара під час окупації не могла дістати інсулін. Аптеки вже не працювали, та й на вулицю виходити страшно було.
У мене сахарний діабет, от, ну, в общем, все. Це за, за, за що тут цієї стрілянини.
Почки у погребах сиділи, почки простудилися.
У пані Марії, як і у більшості людей пенсійного віку, погіршився зір. Жінка майже не виходила з підвалу. Під землею було настільки темно, що навіть не відразу помітила, що одне око майже не бачить.
Тому що я навіть не замічала, що в мене цей глаз. Думаю, мушка якась літає і все. А коли кинулись, він це не бачив мене цей глаз. Оце. Так що і на глаза, і на ноги, в общем.
Працюють лікарі також у Херсонській, Сумській, Запорізькій та інших областях. Перевагу надають населеним пунктам, де взагалі немає лікарів або є лише сімейні спеціалісти.
Такий ажіотаж ми дуже давно не бачили. Можливо, це пов'язано з тим, що незручно, важко і дорого добратися до більш спеціалізованих лікарень, які можуть бути в Краматорську або в Харкові. Можливо, це пов'язано з тим, що тут є велика кількість скупчення все ж таки людей похилого віку.
У цій амбулаторії місцеві лікарі працювали до останнього, навіть під обстрілами, до того дня, коли будівлю зруйнували окупанти. Відновити її вдалося лише у березні цього року.
Мої лікарі, знову ж таки, ті, що знаходились там у сховищі, не так далеко на Т Р З, там надавали медичну допомогу. Хто як міг, хто чим міг і так далі. І, ну, звичайно, медикаментів практично не було. Хто що мав себе вдома, той приносив, надавав допомогу.
Тут розгорнули й апарат У З Д. Також можна перевірити зір і одразу отримати окуляри. Однак найбільша черга до кабінету травматолога. Більшість пацієнтів мають мінно-вибухові травми після обстрілів.
Є й такі пацієнти, які мають запущені випадки, які не лікувалися або лікувалися неправильно, в залежності від можливості людини. Теж люди були в окупації, і є такі, які ми лікуємо наслідки травм вже, це теж важкі випадки.
Лікар-дерматолог Анастасія з Салтівки, району Харкова, який досі чи не щодня страждає від обстрілів. Жінка пригадує, як приїздили до прифронтового Торецьку, де від вибухів здригалися стіни.
На той момент е, там вже було дуже гучно, ми весь прийом вели в касках, бронежилетах, да, і не знімали ні на хвилину. Е, дуже багато тривог, коли нам доводилось падати просто на пол, да, і, от, але все одно ми були раді бути там.
За результатами діагностики в Ізюмі близько двадцяти пацієнтів потребували негайного направлення до стаціонарів. Загалом лікарі прийняли рекордну кількість пацієнтів – близько трьохсот. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Саміт лідерів джі двадцять стартував у Ріо-де-Жанейро. Він триватиме два дні. Основні пріоритети цієї зустрічі – соціальна інклюзивність, реформа міжнародних інститутів та енергетичні проблеми. На захід вже прибули президент США Джо Байден, лідери Франції, Китаю, Канади та Туреччини. Перший день присвятять обговоренню кліматичних проблем та запуску глобального альянсу проти голоду та бідності. Україну до участі в саміті джі двадцять запросили вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення ер еф.
Росію на саміті замість Путіна представить очільник Ем Зе Ес Сергій Лавров. Все через ордер на арешт диктатора, виданий Міжнародним кримінальним судом. Він передбачає, що кожна країна, яка ратифікувала Римський статут, повинна арештувати Путіна, якщо той опиниться на її території. Бразилія – одна з них. У Франції фермери протестують та блокують дороги. Все через угоду про вільну торгівлю між Є С і Економічним союзом держав Південної Америки. Про це повідомляє Reuters. За даними агентства, Бразилія наполягає на підписанні угоди до кінця місяця. Німеччина впевнена, це дозволить відкрити більше ринків для експорту. Ну, тим часом Франція намагається переконати інших членів Є С сформувати блок меншості проти угоди. Фермери ж протестують, бо угода створить нечесну конкуренцію для фермерів і виробників продуктів харчування в Є С, оскільки дозволить імпортувати великі обсяги продуктів, які не підпадають під такі ж жорсткі правила, як в Європейському Союзі.